Не встиг початися футбольний чемпіонат Євро двадцять шістнадцять, а бійок на ньому відбулося вже більше, ніж самих матчів. Німецькі вболівальники, що розмовляють російською, напередодні матчу напали на українських фанів. А росіяни вирішили добити англійців, яких не перемогли на футбольному полі. Наслідки – десяток людей у лікарнях і навіть один загиблий. І скандал, що може змінити футбольну мапу світу. Агресія російських вболівальників може призвести до дискваліфікації Росії з чемпіонату світу двадцять вісімнадцять, який можуть передати постраждалій Англії. Скільки ж коштує безглуздя хуліганів і чи викинуть Росію за межі світового футбольного поля? Далі в програмі.
Україна прогавила один мільйон євро. Саме стільки наша команда могла заробити учора, обігравши найсильнішу збірну світу. Програма «Гроші» підрахувала, в яку копійку обходиться французьке життя українських футболістів. І скільки могла та ще зможе заробити українська збірна у Франції. Це Марсель. Біля нього у невеличкому містечку Екс-Ан-Прованс у п'ятизірковому готелі «Ренесанс» оселилась наша збірна. Середній номер тут коштує триста євро за ніч. А ми зв'язалися із керівником робочої групи нашої команди, аби дізнатись, що там і по чому.
Ну, куда вы хотите? Это, это сейчас во время евро вы хотите такое давать информацию?
Забагато не говорять, проте зізнаються, не були готові до французьких розцінок.
То есть нам стирку в день гостиница там считала, ну, такую, я не знаю, наверное, даже не буду говорить, выдадите.
Но вы имеете в виду просто постирать форму, правильно, после игры, после тренировки?
Да, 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 да.
Дзвонимо до готелю, де живе наша збірна.
Hello, do you speak English?
Yes, how may I help you?
Uh, if I would like to wash my uh, pants and t-shirt, how much it will cost for me?
fourteen for the pants and eight for, for the t-shirt.
шістсот шістдесят гривень тільки за щоденне прання форми. Непогано було б підзаробити. Спробуємо підрахувати, скільки грошей може заробити за цей турнір наша збірна. Кожна команда, яка приїздить сюди або до інших міст-учасників чемпіонату Європи, вже отримує по вісім мільйонів євро тільки за участь у турнірі. За кожну перемогу ще мільйон євро, який ми могли отримати учора, або п'ятсот тисяч за нічию. Але дев'ятнадцята хвилина Мустафі і остання хвилина додаткового часу Швайнштайгер.
Україна йде далі із пустою корзиною. Проте у нашої збірної ще мінімум два матчі зі збірною Північної Ірландії і Польщею. Це також додаткова можливість заробити по мільйону євро на кожній команді. Уявімо, Україна виходить до однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи. Тоді наша збірна гарантовано збагатиться на півтора мільйона євро. Одна четверта – це іще два з половиною мільйона. Синьо-жовті здобувають феєричну перемогу і опиняються у півфіналі. Це іще додаткові чотири мільйона євро на рахунок збірної. Фіналістам УЄФА платить п'ять мільйонів євро за програш і вісім за перемогу. Тож, вигравши усі матчі, переможець Євро дві тисячі шістнадцять отримає чималу суму – двадцять сім мільйонів євро призових.